Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ десятий. Насолоджуйся гріховним яблуком, Єво. На три яйця потрібно додати дві столові ложки муки та три столові ложки молока. Ні, три столові ложки муки і дві столові ложки молока. Чорт, забула. Ліля готувала омлет на кухні. Після вчорашньої сварки з Ігорем, коли він натякнув, що вона погана господиня, жінка відпустила на день помічницю і вирішила втерти чоловікові носа. Та виходило не дуже добре. Вона не готувала, е, боже, дай подумати, вже декілька років точно. «Ма, ти що, готуєш сніданок?» – округлив очі Микита, кинувши рюкзак біля столу на кухні. «А що сталося з Лідією?» «А що з нею мало статися?» – нервово відповіла жінка. «В неї сьогодні вихідний, а тому я за неї. Ти не радий?» Хлопець посміхнувся, а коли мати відвернулася, закотив очі під лоба й сів за стіл. За хвилину по східцях збігла донизу маленька кучерява дівчинка з блакитними очима, слідом за нею спустився чоловік. Він вже був зібраний та одягнений в діловий сірий костюм. На рукавах виднілися срібні запонки, а на руці дорогий годинник. Побачивши дружину, він розплився в широкій посмішці. «Що це?» – тихо поцікавився, скуштувавши омлет. «Фу, що за гидота!» – скривився Микита і виплюнув на стіл непрожований шматок, за що одразу отримав стусана від батька. «Це омлет. Що, так погано?» Ліля ніяково знизала плечима, аж тут у двері подзвонили. «Ні, все дуже смачно», – ввічливо проговорив Ігор навздогін Лілії, яка, постукуючи підборами по мармуровій підлозі, вже прямувала до дверей. Біля порогу переминався з ноги на ногу підліток і щось безтурботно собі насвистуючи, озирався по сторонах. На вигляд років сімнадцять, з короткою зачіскою та сережкою в носі. Жінка збентежено оглядала хлопця, намагаючись зрозуміти, що він робить біля її дверей. Старі розтягнуті штани й футболка натякали, що він навряд чи взагалі з їх району. По віку він був значно старшим за її десятирічного сина, тож не міг бути однокласником чи його знайомим. «О, мадам!» – хлопець порушив мовчанку першим. «Ви Ліля?» «Так». «Тоді це вам». І він підняв зі східців кошик з яблуками. Лише зараз Ліля його помітила і здивувалася. «Це мені? Можливо, ти щось плутаєш? Я нічого такого не замовляла». «Беріть, беріть!» На обличчі хлопця з'явився хижий вищир. «Велено вам ще дещо передати на словах». Жінка запитально поглянула на незнайомця.
Насолоджуйся гріховним яблуком, Єво. Ось це наказали сказати. Зіниці хлопця звузилися, і він розсміявся Лілії в обличчя. Вона нажахано відсахнулася, її очі розширилися, а серце закалатало, як скажене. Жінка продовжувала стояти на порозі сама, притискаючи до себе кошик з яблуками. «Ліля, ти йдеш?» – погукав чоловік. «Хто там був?» «Ніхто. Це нові сусіди. Принесли яблука із ввічливості. Хотіли познайомитися». Її розкішна сорочка від Ральф Лорен прилипла до спітнілої спини. Ноги налилися й перестали її слухатися. Вона повільно зайшла всередину та зачинила за собою двері. О Боже, він знайшов її. Що ж тепер буде? Можна я візьму одне з собою в школу? Микита схопив одне з яблук і помчав повз неї на вихід. Бувай, мам! Люблю тебе, мам! Розділ одинадцятий. Хто буде наступною жертвою? Та ти що? Вигукнула Марійка, продираючись крізь кущі до свого потаємного місця у сусідньому дворі біля школи. Так, він сказав, що він мій батько і що я маю приїздити тричі на тиждень на навчання, слідував за дівчинкою Сашко. А ти говорив про це зі своїм реальним татом? Вона зручно вмостилася на гілці і, діставши з рюкзака варені яйця і хліб, прийнялася жувати. Піймавши на собі здивований погляд хлопця, вона запхала до рота ціле яйце. Чого витріщився? Так, я бідна. Хлопець знітився. Я нічого такого не мав на увазі, просто ніколи не бачив, як ти їси. Будеш? Так, давай. Ну, то що там з твоїм батьком? Ти розповів йому про Рапселя? Нагоди не було. Він відвів погляд. Нагода була. Просто батько напився і розмовляти не було сенсу. Чого чекаємо? Має стемніти. До речі, минулого разу я там була не одна. Я наткнулась на Максима з одинадцятого Б. Можливо, не лише ми з тобою тут розслідуємо. Дивно, пробурмотів Сашко. Що саме? Ні, нічого. В нього виникли неясні підозри. Згадалося, як Максим пильно спостерігав за ним з футбольного поля. Коли почало сутеніти, вони спустилися східцями до шкільного підвалу. Марійка притримала напіврозвалені двері, пропускаючи Сашка вперед. «Мені ім'я Аллат також подобається», – раптом почулося позаду. «Це ти до чого? Та так просто подумалось», – швидко проговорила Марійка. «Не звертай уваги». «А що ми шукаємо?» Сашко освітив куток, звідки почув шарудіння, однак там нікого не було.
Я думаю, що після того, як ця істота з'їла Андрійка, мають залишитися сліди, на які поліція не звернула увагу. А чого ти так думаєш? Вони ж професіонали і точно розуміються на тому, як шукати докази краще за нас. Вони дивляться на це як на типове вбивство, чи, можливо, навіть нещасний випадок. Ніхто не розглядає цю жахливу розправу як обід рептилії, тому деякі докази можуть лишитися непоміченими. Їх кроки відлунювали на весь поверх, розмірені, широкі Сашкові та маленькі метушливі Марійчині. Вони вже вийшли з підвалу і повільно проходили повз шкільні аудиторії на першому поверсі. У вухах дзвеніло, стало прохолодно, по руках пробігли сироти. Дивно, яке тут свіже повітря без учнів. І трохи моторошно, Саш. Сашко зайшов до чоловічого туалету. Ти чого не йдеш? Хлопець здивовано озирнувся на Марійку, що заклякла біля дверей. Я крові боюсь. Сашко посміхнувся. А як же ти збиралася займатися розслідуванням? Добре, стій там і підсвічуй мені ліхтариком. Він спробував відтворити картину. Ось Андрійко заходить до туалету, кидає рюкзак на гладку підлогу справа від умивальника, ні, зліва, так зручніше, він би кинув зліва. Починає вмиватися. Спекотний день. Після фізкультури він, напевно, спітнів. Змиває з шиї та обличчя бруд, піт, кров. Кров? Чому він подумав про кров? Саш, все в порядку? Так, хвилинку. Чи був у нього потяг до людського поту під час його приступів? Ні, ні разу. Він завжди відчував кров підлітка, після чого в ньому прокидався хижак, значить, тут мають бути якісь сліди крові, і не від того, що хлопчикові відкусили голову. Він присвітив собі ліхтариком і заглянув під раковину. Нічого. Оглянув підлогу і плінтуса, теж нічого, та щось має бути. Сашко витрусив сміття з відерця на підлогу. Фу! Шматки туалетного паперу, залишки цигарок, обгортки з шоколадок, використаний презерватив. А це що? Він присів навпочіпки і на кінчик ручки намотав та витягнув шматок бинта, на якому виднілася пляма крові. У скронях запульсувало. Він навіть на мить відчув цей солодкуватий запах, від якого почало нудити. «Саш, що там? Що ти знайшов?» Він підняв свою знахідку в повітря так, щоб Марійка її добре бачила. Здається, це і вирішило долю хлопчика. Мій конкурент відчув запах його крові. Вони стояли майже в цілковитій пітьмі і мовчки дивилися один на одного. Лише ліхтарі від смартфонів освітлювали приміщення. «І що це нам дає?» – прошепотіла дівчинка. «А хіба ти не розумієш?» – з іронією промовив хлопець. «Хто в нашій школі пораниться першим, той і буде наступною жертвою. І я це теж відчую».
Розділ дванадцятий. Вечірка у школі. Ма, мені зовсім нічого надіти. Як я туди піду? Марійка прикусила губу і нервово жбурнула свою стару сукню назад до шафи. Зараз. Мама витягнула з тумбочки запечатану коробку і поставила її на ліжко. Я тобі дещо покажу. Замить вона розгорнула невеликий паперовий пакунок, в якому знаходилася чорна мережевна вінтажна сукня. Я одягала її всього лише один раз, на побачення з твоїм батьком. Відтоді вона лежить тут і чекає особливої нагоди. Дівчинка зачаровано провела рукою по матеріалу, така м'яка, приємна на дотик. Поміряй. Сукня ідеально лягла по талії та стегнам, ніби шили спеціально для Марійки. Почекай, мама знову підхопилася на ноги і побігла в іншу кімнату, а потім повернулася з парою сережок та ланцюжком. Оздоблені смарагдами, прикраси таємничо відблискували від світла лампи. «Мам, звідки це в тебе?» Дівчинка ошелешено подивилася на матір. «Я думала, що ми бідні». «Це мені твій тато подарував, тож не загуби, будь ласка, це дуже цінна річ для мене». І мама сумно посміхнулася, і на очі в неї навернулися сльози. Вона розпустила біляве волосся доньки і почала його розчісувати, любуючись м'яким сяйвом від нього. Сашко ще й досі не був впевнений у своєму рішенні. І чого він взагалі мусить когось там рятувати? Він вийшов з квартири і нехотя, не поспішаючи, направився в сторону школи. «Саш», – почув він, коли зайшов всередину. Хлопець озирнувся і завмер. Чому Марійка стала такою красивою? І коли? «Привіт. А чого ти прийшов у звичайному шкільному одязі?» Дівчина закотила очі. «Я ж тобі казав, що не дуже це люблю». Він зашарівся і засунув руки до кишень. Та й ми тут заради справи. «А, ну так. Добре, ще побачимось». Дівчинка повернулася, щоб піти. «Марійка? Так, ти маєш гарний вигляд, правда». Вона засоромилася. «Дякую». Відійшовши вбік і присівши на лавочці, хлопець почав оглядати присутніх. Цікаво, чи Лютер тут і хто він насправді такий? Гучна музика розривала повітря на шматки. Старшокласник Максим позвав свого друга, який іноді грав у місцевому клубі, як діджея. Найкрутіші хлопці школи тусувалися разом біля вікна, де знаходилося музичне обладнання. Сашко підійшов до столу, на якому розташовувалося печиво й солодка вода. Дівчата постаралися. Однокласниця Яна підморгнула йому і протягнула печиво. «Я думала, ти не ходиш на вечірки?» Вона тріпонула своїм рудим волоссям і пішла далі.
Колись вона дуже йому подобалася. Здавалося, тоді вона йому теж симпатизувала. Та в п'ятому класі вони чогось перестали спілкуватися. Та й неважливо. В кутку скупчилися дівчата, та ніхто з них не підходив на роль його конкурента, нібито. Однак він точно тут має бути, подумав хлопець. Навряд чи він пропустить можливість знайти собі нову жертву. «Давай, давай, чувак, качай народ!» – вигукував Максим до діджея Паші, який стояв у навушниках і перемикав щось на своєму пульті. Той привітно посміхнувся у відповідь і зробив музику ще голоснішою, від чого вже не тільки вікна, а й стіни затряслися. Максим? Можливо, Максим був його конкурентом? Чи, може, він це Лютер? Багато запитань та жодних відповідей. Максим міг би бути конкурентом, іншою рептилією, але в такому випадку йому, Сашкові, прийдеться не солодко. Той був більшим та набагато сильнішим за нього. Раптом він почув зойк. Повернувшись, побачив, що склянка з напоєм в руках діджея Павла розбита, рука закривавлена. Хлопець обвів помутнілим поглядом залу, а потім здивовано подивився на розбиту склянку. «Йому треба руку промити», – почулося збоку. Музика зупинилася. Діти почали перешіптуватися. Лідія Михайлівна, яка була черговою вчителькою на цьому заході, повела Павла до чоловічого туалету. Солодкуватий запах крові вдарив у ніздрі Сашкові. Ноги ослабли й підкосилися. «Що з тобою?» – підхопила його Марійка. «Ось тут, присядь». Хлопець сів на лавочці, в голові паморочилося, в скронях пульсувало, нудило, рот наповнився слиною, всередині стало жарко, шлунок звело. «Саш, з тобою все гаразд?» Він кивнув. «Ти маєш сконцентруватися. Паша порізав руку. Якщо конкурент тут, то наш діджей в біді. Ми маємо знайти його». Її слова відлунювали, наче ехо. Він спробував ігнорувати свій стан. Так, справа, як і раніше, красуня Яна з іншими дівчатами, зліва хлопці, біля вікна найкрутіші перці їх школи. Вадим, Сергій, Максим, діджей Павло. Павла немає, він пішов вимивати кров. Максима також немає. Максима немає? Марійка, ти бачила, куди подівся Максим? Вона розгублено озирнулася. Я, я не знаю, тут такий гамір і паніка почалися, що я не помітила. Тоді це він. Я мушу йти. Він вибіг з залу. В позашкільний час коридори пустували і віддавали холодом. Туалет мав бути в кінці коридору. Швидше. А що буде, коли він знайде його? То й більше від нього вдвічі. Біля дверей до туалету він побачив Лідію Михайлівну.
Він в порядку, промовила вона. Ми вже рану промили й обробили, та в нього, виявляється, ще й отруєння. Він всередині з Максимом. Обличчя вчительки видовжилося, і вона схопила його за рукав. Ви що, пили алкоголь? Підозріливо зиркнула на хлопця. Що ви, ні, звичайно, заїкаючись, проговорив Сашко і проскочив повз неї до туалету. Павло зігнувся над унітазом, а Максим стояв поруч. Він невідривно дивився на бідолаху. Сашко відчув в його позі загрозу. «Ей, все в порядку?» Максим різко повернувся. Його зіниці були звуженими, як у ящура. Бінго, знайшовся. Що далі? Що робити далі? Йому вже краще, шкет, насмішкувато промуркотів Максим. Дивись, який турботливий, чеши звідси. Сашко мовчки стиснув кулаки. Дивно, що, знаходячись поруч з пораненим хлопцем, в нього не пішов процес перетворення. Може, він навчився себе контролювати? Ти ж не відв'яжешся, так? Промовив Максим, коли вони разом відводили Пашу до таксі. Коли машина від'їхала, він з цікавістю поглянув на Сашка і мовчки пішов назад до друзів. Якщо з ним станеться щось погане, я буду знати, що це ти. Проспись, божевільний, розсміявся Максим і зник за дверима.